Дорогі співвітчизники, завтра головне свято нашої країни – День Незалежності. Особливий день для кожного українця. Близько трьохсот народів сучасного світу претендують на власну державність, але не мають її. Велика кількість націй дотепер змагається за свою незалежність і не може її здобути. Українці вибороли. Ми прагли своєї держави, яка зробить неможливим повторення голодоморів, депортацій і мордовських каторг. Українці ніколи не марили загарбати чуже. Вони ніколи не мріяли про те, щоби мити солдатські чоботи у чужих морях. Але ми не дамо, щоб у наших морях мили чоботи чужі солдати. Що таке незалежність у глобалізованому світі двадцять першого сторіччя? У світі, де взаємопов'язаність економік досягла надзвичайного рівня, і жодна країна не може нормально розвиватися в ізоляції від інших. Незалежність двадцять першого століття – це самостійність вибору. Вибороти незалежність значить вибороти право на вибір. Чи ми там, де сила права, чи ми з тими, де право сили. Чесна, відповідальна перед народом влада чи клуб пожиттєвих диктаторів. Цінності чи поняття. Українці свій вибір зробили. Незалежність для українців – це свобода, пошанування людської гідності і несприйняття диктату і насильства. У нас не буде царів, імператорів і диктаторів. Українці заплатили високу ціну за повалення диктатури. Революція Гідності стала підтвердженням нашого прагнення до справжньої, а не фасадної демократії, попередженням всім, хто спробує нехтувати волею народу до свободи. Український поступ до свободи, верховенства права і справедливості – загроза для диктатур. Тому відповіддю на наш поступ до Європи, відповіддю на наші плани переустрою своєї країни стала військова агресія Росії. Історія після Другої світової війни ще не знала такої підступності, такої підлості, коли б країна, яка давала іншій країні гарантії захисту і територіальної цілісності, напала на неї, окупувала частину території і вела проти неї війну. І постійно розмахує при цьому ядерною дубиною, загрожуючи усьому світу. Це реальність, в якій Україна живе і бореться останні півтора року. І обов'язково переможе. Війна виявила в нашому народі таку величезну стійкість і волю, що ми не можемо не перемогти. В цей день я хочу звернутися до солдат і офіцерів на передньому краї оборони нашої країни, до армії волонтерів, до лікарів і санітарів, до матерів, які чекають синів з фронту, до всіх чоловіків і жінок, які стоять на захисті нашої незалежності і наближають нашу перемогу.
Ви і є Україна. Ви – уособлення її незалежності. Ми переможемо. Наше мирне будівництво не вдалося зупинити війною. Хай повільно, але ми рухаємось вперед, під дуже пильним і критичним поглядом суспільства і кожного українця. Інколи самі навіть не усвідомлюючи, наскільки ми змінились і наскільки змінили свою країну за ці півтора року. Ми переможемо ще й тому, що з нами цілий світ. Він з нами попри те, що ворог збудував віртуальну паралельну реальність, де чорне стає білим, а агресор – миротворцем. Оббріхування України перетворилось на індустрію, де обертаються мільярди доларів. Це дуже небезпечна людиноненависницька індустрія. Але світ виніс уроки з Мюнхенської трагедії тридцять восьмого року, коли налякані обіцянками Гітлера розв'язати світову війну західні лідери віддали йому чеські судети і отримали найжахливішу війну в історії людства. Агресора не можна ублажати. Агресора треба зупиняти. Цивілізований світ ніколи не проковтне анексію Криму. Півострів, в який українці вклали стільки свого поту і праці, буде обов'язково українським. Коли я говорю, що він буде українським, то це означає, що українська влада поверне в Крим знищені зараз Росією закон, свободи, права кримських татар, національних меншин та людську гідність. А ті, хто загарбав Крим, відправив терористів в Донецьк та Луганськ, будуть засуджені міжнародним правосуддям та історією. День Незалежності – це день національної єдності. День, коли наше гасло «Єдина країна» стає особливо актуальним і важливим. Наша єдність – це багатство у різноманітності, розуміння спільності майбутнього, якщо навіть минуле у нас було різним. Це єдність у головному – відданості Україні і ідеалам свободи. Це відповідальність за нашу країну, яку усвідомлює кожен з нас. Ми здійснюємо величезні зміни. Ми з вами створюємо боєздатну армію і ефективну поліцію, систему чесного правосуддя, працюємо над енергонезалежністю країни, реформуємо всі сфери нашого з вами життя. Все це треба робити одночасно, робити під час війни і робити, що принципово, у суворій відповідності до закону. Майдан дав нам право на кардинальні зміни. Але це не на свавілля і беззаконня. Світовий досвід свідчить, що подолати одне беззаконня іншим можна. Але те беззаконня, що візьме гору, часто буває гіршим за попереднє.
Зрілість, яке виявило наше суспільство під час Революції Гідності і війни з агресором і його найманцями, переконує: Україна впорається з викликом, що кидає їй історія. Так, ми маємо вести боротьбу не лише із зовнішнім ворогом, але й з внутрішньою безвідповідальністю, неорганізованістю, непрофесійністю, зі зневірою, із сумнозвісним «все пропало, всі зрадили», яке підбурюється ворожою агентурою, із звалищами брехні небачених масштабів, з уламками поваленого режиму, котрі чіпляються за награбоване, за відібрані в них заводи, свердловини, за можливість маніпулювати телеканалами і політиками. Ми, українці, цінуємо наші родини і особливо наших дітей. Ми шануємо своїх батьків, відстоюємо власну культуру, вклоняємося тим, хто б'ється і вмирає в боротьбі за Україну. Але, поклавши руку на серце, ми, як громадяни, все ще миримось з корупцією у повсякденні, вважаючи, що це дрібниці. Ухиляємось від сплати податків, бо вважаємо, що держава від цього не збідніє. Дозволяємо олігархам диктувати, як нам жити і скільки витрачати. Ганебне «моя хата з краю» все ще тримається у нашій підсвідомості. Історія виразно свідчить: успішні нації зводять свій успіх на двох потужних підвалинах – вільний народ і сильна демократична влада, для яких свобода і справедливий закон є формулою спільного успіху. Я впевнений, що свобода твориться не тільки голосуванням за політиків, тим більше за тих, які обіцяють золоті гори, а щоденною повсякденною працею кожного з нас задля успіху всіх. Ми довго сприймали нашу свободу і незалежність як даність. Свобода і незалежність не даються даром. За них треба боротися. Боротися щодня. Ми мусимо завершити найважчу з реформ – реформу нашого мислення. Коли вільний громадянин знає, як користуватись свободою, і знає, що від нього чи від неї особисто залежить не просто багато, а все. Просто все. Ми з вами заклали підвалини дуже важливих змін. Їх стіни іще зводяться. Але ці зміни вже є незворотними. Історія нашого народу нараховує багато сторіч. Довгий час інші вирішували за нас, скільки у нас буде прав і скільки свобод. двадцять чотири роки тому ми відновили незалежність. І тепер все вирішуємо ми. Незалежність є надійним фундаментом наших цінностей, нашого поступу, нашого майбутнього. Бажаю всім вам і кожному щастя, миру і віри, міцної віри. Зі святом незалежності вас, дорогі брати і сестри! Слава Україні!